Привіт! Я прийшла на піратську площадку. Вот так вона виглядає. Я буду починати там з голки.
Угу, будеш з кінця?
Кінця до кінця. Так, перше іспитання у нас вот таке.
Сьогодні сонечко і воно нагрілося.
Ага. Ідемо сюди.
О, такий корабель.
Ага. Ідемо.
Починаємо з каюти.
Можна у нас залазити вот так.
Nie mogę. Nie schodź. Nie, ja tam będę.
Тільки обережно, Вірусь, не спіши і тримайся надійно.
Ага. Добре. Я зараз вот тут буду, мене буде видно, наверное.
Давай.
Ось я.
Na zjeżdżalni.
Я в окошку. Я зараз вот це іспитання буду.
Ти в тунель, да, будеш іти сюди?
Да, сюди в тунель теж буду йти. Все, я забралась до тунеля. Тунеля, тунеля.
О, все шатається.
Так, все шатається. Я зараз буду проходити іспитання дуже сложне. Дуже сложне. Але супер! Я тримаю вот сюди, вот так. Дальше вот сюди приступаю. Дальше вот так, вот так. И вот так, и вот так робив. Дальше я поднимаюсь вот сюда, сюда, сюда. А, я поняла. Мы сюда не поднимаемся, но я поняла.
Обходимо.
Обходимся. Обходимо.
Вот так. Вот так. Вот так ми обходимо. Все считається. Я, наверное, смогу це зробити.
Добре, зручно в кросовочках це робити,
Ага. У мене кросовочки.
щоб надійна була обув.
Я вот так роблю. Оп. Я
Проходимо далі, Вірусь.
продолжаю проходити це іспитання.
Dobrze. I nogą. Bardzo dobrze.
Так, я решила, що можна сюди забратися.
Już dałaś radę.
Я то інакше забратися
Nie, ja idę Wika, Wika.
на їжу. Подивитися.
Ale będziesz patrzyła? Bo ja idę na... No to chodź tędy, tutaj patrz, tu jest dziura. Akurat do przejścia.
Бо та ні, не буду лізти я туди.
Dobra. Ale patrz na mnie, jak będę wchodził.
Але не така.
Ja, no wiem, ale zanim tam wejdę.
Обходь.
Обходжу. Куба! А що це таке тут?
Ти тут зможеш?
Тут, да. Наверное, не зможу, мені треба помощь.
А так потихеньку.
Потихеньку. Даже прекрасно.
Boże, bo tu tak się trzęsie.
Я туди вилазу.
А сюди?
Ну, сюди. А що це за дирка?
Ага.
Tatuś, możemy wziąć doleczkę?
О, виходить. Потихеньку. Диви, класно ти придумала.
Угу.
Давай руку. Ти сама. Все, Vira пройшла. І все, ми напереді корабля.
Я кораблі. Я зараз.
Тяжко було?